Компанія Romstal Ukraine має розгалуджену мережу торгівельних майданчиків по всій Україні. Якщо ви шукаєте надійне теплотехнічне обладнання та матеріали для квартири, будинку, офісу, комерційної чи комунальної будівлі, завітайте до одного з наших магазинів. У нас ви знайдете широкий асортимент товарів від найкращих виробників з усього світу. Для опалення ми пропонуємо газові, електричні, твердопаливні котли, буферні ємності, розширювальні баки, радіатори, конвектори. В наявності труби із зшитого поліетилену, поліпропіленові, металопластикові, зі сталі або міді, широкий вибір кранів та фітингів. Для систем холодного та гарячого водопостачання насоси, насосні станції, бойлери, фільтри для очищення технічної та питної води. Вам потрібно змонтувати каналізацію? Для цього є труби для внутрішнього та зовнішнього використання, фітинги з кріпленням, шумопоглинаюча каналізація. Можемо запропонувати різноманітну сантехніку та сантехкераміку, змішувачі, умивальники, ванни, душові кабіни, біде та унітази. Велика площа складських приміщень дозволяє завжди мати товар в наявності та задовольнити потреби наших клієнтів. Ми піклуємось про енергозбереження та навколишнє середовище. Тому в нашому асортименті широкий вибір теплових насосів для нагрівання або охолодження будинків. Для підігріву води пропонуємо сонячні колектори. Якщо вас цікавить стабільне та безперебійне електроживлення, ми можемо запропонувати сонячні фотовольтажні панелі, інвертори, акумулятори, джерела безперебійного живлення та генератори. Наші фахівці завжди раді допомогти з вибором найкращого обладнання, дати професійну консультацію. Для монтажників, які використовують в своїй роботі якісні матеріали, є можливість скористатися орендованим інструментом. Ми пропонуємо швидку доставку товару, зручну форму розрахунку. Звертайтесь до магазинів Romstal Україна. Ми завжди раді допомогти.